Повідомлення про дивну знахідку у селищі міського типу Велика Березовиця надійшло в чергову частину Тернопільського райвідділення поліції дев'ятнадцятого листопада близько четвертої години ранку.
Після чого було направлено слідчо-оперативну групу, яка виїхала разом із працівниками Служби безпеки України. По приїзду на місце події біля залізничної станції Березовиця Острів було виявлено два, два предмети, схожих на гранатомети, які в подальшому було вилучено.
Дані гранати застосовуються в Збройних силах для знищення броньованої техніки. Гранати були переведені в транспортне положення, разом з тим несуть загрозу для оточуючих людей.
У ході слідства стало відомо, що ер пе ге двадцять два у робочому приміщенні зберігав один із працівників станції. Чоловік зізнався, що знайшов гранати неподалік колії і сховав їх у кімнаті для переодягання.
По даному факту заведено кримінальне провадження, яке внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті шістдесят третьою ка ка України. Дані предмети направлено на експертизи і триває досудове розслідування.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.